На зв'язку зі мною зараз є Петро Черник. Пане Петре, вам вітання і слава Україні.
Героям слава.
Давайте почнемо нашу розмову з Авдіївки. Зараз, як пише британська розвідка, Росія зазнає на цьому напрямку найбільше втрат з початку 23-го року. На вашу думку, чим Авдіївка зараз для окупантів настільки важлива? Чи це політично вигідно у зв'язку з тим, що з початку того ж таки 23-го року росіяни не мали якихось суттєвих значущих перемог? Чи у цьому є дійсно якісь стратегічні переваги для наших окупантів?
Ну, війна взагалі – це продовження політики. Це ще Карл фон Клаузевіц на цьому наголошував, і маємо вийти трошки ширше за Авдіївку, щоб зрозуміти, що там відбувається. Питання насправді глибоко політичне. Росіяни у стратегічній пастці, вони не досягнули головної мети і не досягнуть, бо головна мета цієї спеціальної воєнної операції – ліквідація української державності. На моє глибоке переконання, цей момент уже пройдений в історичному контексті, але їм треба якісь результати мінімум. А результати мінімум – це вихід на адміністративні кордони Донеччини і Луганщини. Один із казусів Беллі початку цієї війни – це визнаття цих двох недореспублік, а потім включення їх у склад Російської Федерації. У Путіна самоперепризначення, отак би я назвав весною, тобто так звані президентські вибори, бо виборами це, звичайно, не можна назвати, йому потрібен якийсь позитивний результат. А Авдіївка – ніщо інше, як ворота до усієї Донеччини поряд із Бахмутом. Плюс розуміємо, що Бахмут рухається до оперативного оточення. Це також політичне питання для росіян, бо сам Путін сказав, що Бахмут взяли, нагородив їхніх недогероїв, і вони не можуть допустити ревізії слів царя. От чому так люто там зараз б'ються. Але на цю хвилину, як би важко нам не було, усе ж таки по-нашому. За 3 тижні бойових дій росіяни убитими і пораненими утратили, ну, добрих 15 тисяч люду. Ну, це маємо розуміти, механізована дивізія, 12 500 особового складу. Як це багато?
Пане Петре, от речник Таврійського напрямку повідомив, що на цей момент на Авдіївському напрямку перебувають до 40 тисяч російських військовослужбовців. Я на цей момент прочитав наступну інформацію, що взагалом в операційну зону стягнуто 12 мотострілкових бригад, 16 танкових полків, включно з територіальними військами, 11 стрілецьких полків мобрезерву, 1 танковий батальйон, 22 стрілецьких батальйони мобрезерву і 3 зведених тактичних загони батальйонного рівня, у тому числі «Барс» і «Шторм З», таких об'єднали в одне. В резерві перебувають 3 мотострілкових полка, 7 мотострілкових батальйонів і 2 зведених тактичних загони «Барс». Це якщо говорити за тими, хто разом із «Шторм З». Наскільки це велике угрупування, наскільки це серйозний виклик для наших сил оборони? 40 тисяч військових стоять зараз на Авдіївському напрямку, намагаються оточити на цей день з 10 різних напрямків.
Велика, дуже велика сила – це повноцінний механізований корпус, а навіть можна вже і наближуватися до показників, то, що по нормативах вважається армія. Це дуже багато люду. Щоб ми розуміли у показниках техніки, наскільки це багато, якщо вони зуміють забезпечити штатну комплектацію. Отакий 40-тисячний корпус – це 825 танків, 2,5 тисячі броньованих машин і в межах тисячі ствольної артилерії. Але є нюанс, це якщо зуміють, бо я дуже сильно сумніваюся у тому, що вони дійдуть до штатних нормативів. Якщо на цю хвилину у них є хоча б половина від оцих показників техніки, то це для них буде добре. Але є момент. Давайте знову ж таки нагадуємо битву за Бахмут, яку росіяни вели більше 10 місяців. Головний робочий інструмент таки була піхота. Навіть вагнерівці самі вже після того, як Бахмут взяли, сказали, що поклали свого люду 22 тисячі. Це тільки вагнерівці, не кажучи про штатне військо, навіть більше, ніж 20 тисяч, десь 22 тисячі у тих межах. Тому 40 тисяч особового складу – це дуже багато. І якщо треба буде нарощувати, будуть нарощувати. Я не поділяю тієї точки зору, де зараз є у медійному просторі вона проскакує, що, мовляв, у них закінчується мобілізаційний ресурс. Не закінчується. Росіяни офіційно декларують від 1,5 мільйона до 3 мільйонів власного ресурсу мобілізаційного. А якщо треба буде ставити у стрій глухих, німих, кривих і дати їм дрючок, і кидати їх на наші позиції, вони це будуть робити.
На вашу думку, що має статися, щоб росіяни перестали закидувати піхотними валами, тому що, як ви кажете, від 1,5 до 3 мільйонів, і це тільки офіційно, але не може ж бути так, що вони безперервно сунуть, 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 тому що з такими темпами країна, яка має фізично менше населення, фізично менше техніки, вона просто закінчиться у такому випадку. Бо з таким ресурсом росіяни, як ми всі прекрасно усвідомлюємо, можуть сунути, і їм, як ми бачимо, абсолютно, і в тому ж числі, як ви кажете, абсолютно все одно на втрати, вони з ними не рахуються і можуть дозволити собі просуватися вперед. Чи є якийсь зламний, переламний момент, який зможе зупинити оце просування, принаймні не дати їм можливості набирати надалі у свої ряди, або принаймні зрозуміти, що далі просуватися абсолютно немає жодного сенсу?
Нічого там у мозгах не зміниться, тільки поразка. Тільки поразка, перемолоти оці велетенські людські ресурси. Це звучить дуже цинічно і дуже жорстоко, але немає в нас інших варіантів. З допомогою чого якнайбільше боєприпасів до артилерії, особливо М864 касетні боєприпаси. От вони вирішують проблему саме піхотних валів. Чим більше такої зброї будемо мати, тим краще. І хороша новина для нас полягає у тому, що загальні артилерійські вали Російської Федерації дуже серйозно понизилися на відміну від минулого літа. Скажімо, тоді я сам своїми очима бачу ці вали виставляли у межах від 45 тисяч до 80 тисяч, це щось неймовірне з часів Другої світової війни, то зараз вони ледь-ледь дотримуються планки у межах до 15 тисяч. А минулого тижня був один день, коли наші артилерійські Залпи були вищими, ніж їхні. Отут лежить філософія нашого успіху. Якнайбільше артилерійських боєприпасів усіх можливих калібрів. І попри те, що ці хвилі направду велетенські, якщо зброї буде достатньо, ми зуміємо їх зупинити. Ну і давайте будемо чесними, за 3 тижні противник рівня дивізії не зумів упоратися із прориванням бойових порядків рівня батальйону. Підкреслю, за оперативно-тактичними нормативами бойового статуту механізований полк – це 102 машини БМП, класичний, радянський, 2,5 тисяч люду, має проривати батальйонні порядки. Це по ширині 3, по глибині 3-5 кілометрів. Просунулися на кілька сот метрів. Це один полк таку роботу має робити, а там ціла армія сконцентрована і вони не можуть далі просунутися. Тому є певний баланс, дуже важко, дуже скрушно, дуже боляче, але на цю хвилину витримуємо.
От з моменту, до речі, активних дій з оточення Авдіївки втрати росіян в бронетехніці виросли у 5 разів, це за даними аналітиків з Deep State. При цьому окупанти все ще продовжують стягувати туди свої сили. Зараз, от як ми вже проговорили, 40 тисяч нелюдів туди натягнули. І зараз активніше використовуються саме піші наступи. Ми от говорили в попередній інформаційній годині з Віталієм Барабашем з Авдіївської МВА. Чи не ризикують зараз сили оборони в такому випадку зіткнутися із такою ж тактикою, яку росіяни використовували для захоплення Бахмута, Сєвєродонецька, інших міст? Я маю на увазі саме піхотні вали. Бо з одного боку так, вони втратили 25 тисяч тільки вбитими вагнерівців на захоплення Бахмута, але все ж таки ця тактика спрацювала.
Мій погляд, що це зараз буде саме так і відбуватися, але трохи є різниця від Бахмута. Авдіївка суттєво краще укріплена, все ж таки це великий коксохімічний комбінат. Розуміємо, що сама філософія виробництва коксу це велетенська кількість бетону. Дуже. І ми укріплювалися там з 2014 року. Так, є питання по логістиці, бо тільки одна більш-менш робоча артерія із твердим покриттям, маю на увазі дорогу, але поки що погода нам сприяє, і під покровом ночі і ґрунтовками також можна доставляти всі необхідні нам матеріали. Знову ж таки, ми у точці відносної рівноваги. Противник розуміє, що він хоче, але і ми прекрасно усвідомлюємо, що він хоче і що ми хочемо. Критично важливо утримати Авдіївку якнайдовше. Але, звичайно, я не думаю, що дійде до такої філософії, скажімо, коли утримати за будь-яку ціну. Я не маю ні найменшого сумніву, що наше командування абсолютно тверезо дає собі звіт у тому, що там відбувається.
А з іншого боку, тоді, якщо подивитися, взяти за будь-яку ціну, якщо ми говоримо за росіян і Авдіївку, для них, я так розумію, ця тактика працює, і це для них цілком нормальний підхід.
Давайте йдемо від протилежного. Вони взяли Бахмут за будь-яку ціну. І що з того? Далі ж не просунулися. От якби вони взяли Бахмут за будь-яку ціну і просунулися далі, умовно, хоча б на оперативні показники тих самих 3-5 кілометрів, це такий дуже зручний показник для аналізування, то тоді так, ми би казали, що вони сягнули якогось стратегічного успіху, а так їхній успіх тільки тактичний у частині Бахмуту. Місто їхнє, але панівні висоти наші, і далі просунутися наразі не можуть, і мені видається, що й не зможуть.
І от що стосується ще також лівого берега Дніпра, аналітики ІСВ регулярно пишуть про те, що сили оборони просуваються, продовжують ведення наступальної операції на лівому березі Дніпра. Ми розуміємо, що для України це надзвичайно важкий, виснажливий процес і це надзвичайно складна робота. Але що для окупантів, наскільки критичними є такі новини для них?
Ну, добре, усвідомлюємо, що від Херсона до Перекопського перешийку якихось 100 кілометрів. І от сюди гирлом Дніпра вихід на умовний Перекоп, але ще кажу, умовний, це потенційно обвал південного плацдарму. Але є нюанс, який мушу сказати. Просить наше командування не давати аналітичних викладок у частині лівого берега Херсонщини, тому що ми можемо правильно все проаналізувати і дати правильні висновки, і противник зрозуміє, а що там, який у нас там загальний задум і які цілі перед нами ставляться. Тому не вартує тему розвивати. Просять не казати, значить не будемо казати. Прийде час, що має сказати Генштаб, він обов'язково скаже, і тоді ми все відекспертуємо і проаналізуємо.
Зрозуміло, пане Петре, я вам дуже дякую за розмову. Дякую, що знайшли час долучитися до цього ефіру. Я нагадаю, що на зв'язку зі мною був Петро Черник, це військовий експерт, з яким ми говорили про те, що зараз відбувається на фронтах, зокрема на Авдіївському напрямку.